Мій простий спосіб, як я писав свої перші електронні книги для свого інфобізнесу. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розповім вам про простий спосіб, який допоміг мені написати мою першу електронну книгу для свого інфобізнесу. Цю книгу я використовував як лід-магніт для збору емейл бази підписників. До речі, книга – це чудовий лід-магніт для збору бази підписників. Люди добре на неї підписуються, тому що це простий і зрозумілий інфопродукт для більшості людей. Крім того, книгу можна скачати собі на комп'ютер, а прочитати її потім, і людям це подобається. Це не змушує їх діяти прямо зараз. Вони можуть взяти, скачати книгу, а вивчати її вже потім. В кінці відео я покажу вам свою першу книгу і трішки розповім вам про неї. Але спершу я розповім вам суть мого способу написання книги, щоб ви могли також його використовувати для написання своєї першої або наступної електронної книги для вашого інфобізнесу. Свій спосіб я назвав «Із складного в просте». Суть способу заключається в тому, що спочатку ви вибираєте нішу, яка вам цікава. Далі в цій ніші ви вибираєте якусь більш вузьку тему. Після цього ви шукаєте в інтернеті багато інформації на цю тему і збираєте її у себе на комп'ютері. Ваша задача зібрати якомога більше, якомога ціннішої інформації в інтернеті на ту тему, яку ви вибрали. Потім вам треба ознайомитись із зібраною інформацією і вибрати з неї найцінніший і найкорисніший матеріал. Це таке ваше дослідження. Ви спочатку зібрали матеріал, потім його дослідили, і ваша задача зібрати найцінніше і найкорисніше із того, що ви зібрали. З цього матеріалу ви і будете створювати свою книгу, із цього ось найціннішого і найкориснішого матеріалу, який ви знайшли. Далі ось цей відібраний матеріал, найцінніший і найкорисніший, вам треба структурувати в логічну послідовність, щоб воно було все логічне, щоб йшло в логічній послідовності. І подати в такому вигляді, наче ви розповідаєте цей матеріал дитині. І ваша задача, щоб ця дитина вас зрозуміла. Тобто вам треба ось цей матеріал подати в логічному послідовному вигляді, дати йому структуру і розповісти таким чином, щоб навіть дитина могла вас зрозуміти. Тобто ви робите, по суті, стислий конспект ось цього найціннішого матеріалу і перетворюєте його в просту покрокову інструкцію для чайників, для новачків. Таким чином, із великої кількості складної інформації, яку ви зібрали, ви створюєте просту електронну книгу, яка зрозуміла навіть дитині. Тобто логіку зрозуміли, ви збираєте велику кількість інформації, фільтруєте її, знаходите найцінніше, потім структуруєте цю інформацію і подаєте її в такому вигляді, наче ви її розповідаєте дитині, щоб дитина вас зрозуміла. І таким чином ви створюєте ось таку покрокову інструкцію для чайників.
Головна перевага цього способу в тому, що ви можете досить швидко створити затребуваний і якісний інфопродукт, книгу по якійсь темі, навіть не маючи в ній експертності. Так, ви нічого не придумуєте нового, так, ви нічого там з космосу не берете якогось нового матеріалу. Все вже давно придумано кимось замість вас, так? Вже більшість геніальних речей вже придумані, вам не треба їх придумувати, вам просто треба стати дослідником, знайти такий найцінніший матеріал, структурувати його і подати в зручній формі для людей. Вам не треба щось вигадувати, так? Вже і так багато чого вигадано до вас. Ви просто збираєте найціннішу і найкориснішу, на ваш погляд, інформацію в свою електронну книгу і передаєте її в простій і зрозумілій формі, щоб вона була зрозуміла навіть дитині. А зараз я покажу вам свою першу електронну книгу. Ось так виглядала обкладинка цієї книги. Ось так виглядала. Ну, не дуже супер, але ось це моя була перша книга. Вона була на російській мові, а називалась «Реактивний старт в інфобізнесі», на українській це «Реактивний старт в інфобізнесі». Як з'явилась ця книга? Коли я тільки почав цікавитись інфобізнесом, я не мав в цій темі експертності. Я не був експертом в цій темі, так? Тому що я не народився експертом в інфобізнесі. Але ця тема, вона була для мене цікавою. Мені подобався інфобізнес, подобалась внутрішня кухня інфобізнесу, все, що зв'язано з інфобізнесом, маркетинг, продажі, воронки продажі, ось все це мені подобалося. Тому я почав вивчати цю тему, почав вивчати різну інформацію по цій темі, відбирав найцінніший матеріал із того, що я дізнавався, і зберігав його у себе на комп'ютері. І на основі ось цього матеріалу, який я збирав там певний проміжок часу, те, що я дізнавався, те, що я там збирав, я на основі цього матеріалу і створив детальну інструкцію для новачків, як вони можуть швидко стартувати в інфобізнесі за допомогою партнерських інфопродуктів. Я вивчав інфобізнес, потім я дізнався про партнерки, дізнався, що можна продавати чужі інфопродукти і заробляти на цьому. І я подумав, клас, можна ж поєднати інфобізнес і партнерки. І за допомогою партнерок можна швидко стартувати в інфобізнесі, тому що ти можеш взяти чужий інфопродукт і спочатку продавати його, тому що ти спочатку не експерт, тобі нема що продавати в інтернеті, тобі щось треба продавати, і ти можеш взяти чужий інфопродукт і почати його продавати, і заробляти на партнерській програмі цього інфопродукту. Я зрозумів, що це класне комбо, класне поєднання. І я почав, якби на це отак подивився і подумав, це ж класно Фішка для новачків, як вони можуть дуже швидко стартувати в інфобізнесі. Вони можуть за допомогою партнерок дуже швидко стартувати. І я створив ось таку інструкцію для новачків, як за допомогою партнерських інфопродуктів вони можуть стартувати в інфобізнесі. Ця інструкція і лягла в основу моєї першої книги, ось цієї книги «Реактивний старт в інфобізнесі». І саме реактивний старт був можливий саме завдяки тому, що людина могла взяти чужий інфопродукт з партнерської програми, просувати його і на основі цього продукту будувати інфобізнес. І це давало змогу людині дуже швидко стартувати в інфобізнесі. Потім я використовував цю книгу як лід-магніт для збору підписників. Я пропонував людям підписатися в мою просту воронку, щоб вони стали моїми підписниками і отримали мою книгу. А трохи згодом, коли я набрався ще більше досвіду в темі, я вирішив випустити нову версію цієї своєї книги «Реактивний старт в інфобізнесі 2.0». Тобто я поступово розвивався, я зрозумів, що в мене вже досить багато знань, я можу доповнити свою першу книгу більш цінними знаннями, в мене ще більше зібралось знань по цій темі. Я вирішив, так, мені треба випустити другу версію, в якій я вже дам більш цінніший матеріал. І я таким чином випустив другу версію своєї книги «Реактивний старт в інфобізнесі 2.0». А ще пізніше з'явилася на світ версії 3.0, «Реактивний старт в інфобізнесі 3.0», «Реактивний старт в інфобізнесі 4.0», «Реактивний старт в інфобізнесі 5.0». Ось так з часом я набирався досвіду і експертності, вдосконалювався сам і вдосконалював свою книгу. Тобто ось вам іще така ідея, маленький інсайтик, як ви можете розвиватися. Ви можете спочатку зібрати там інформацію, створити максимально цінну книгу, яку ви можете на сьогоднішній день, а потім продовжувати розвиватися, продовжувати навчатися, продовжувати збирати матеріали по тій темі, яка вам цікава, і потім випустити другу версію своєї книги і зробити її ще кращою, доповнити її, вдосконалити її, зробити кращою. Тобто ви можете самі розвиватися і розвивати свої інфопродукти. І нічого страшного, якщо ви випустите сьогодні книгу, вона буде не ідеальною, ви можете там через певний проміжок часу випустити версію 2.0, 3.0, 4.0, 5.0, яка вже буде набагато кращою, ніж та ваша перша версія. І це теж такий крутий підхід в інфобізнесі. Як вам такий підхід? Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий підхід, що спочатку ось на основі ось такого підходу, як я вам розповів, ви створили свою книгу, а потім ви постійно самі вдосконалюєтесь, і ви потім постійно вдосконалюєте свою книгу, випускаєте нові версії. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, як вам взагалі мій цей спосіб від складного до простого. До речі, всередині 2022 року я випустив найновішу версію моєї першої книги і навіть переклав її на англійську мову, тому що я тоді повністю закрив свій інфобізнес на російській мові і переключився, створив YouTube канал на англійській мові, створив там сайт на українській мові, вже створив YouTube канал вже на українській мові, не створив, вірніше, а перемкнувся на українську, і я якби вирішив ще й цю книгу перекласти ще й на англійську мову. Книга називається «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». Тобто найновіша версія ось тієї моєї першої книги, яка в мене була, яку я створив ось цим методом, про який я вам розповів. Зараз у мене є найновіша версія цієї книги, ви можете її отримати і подивитися, якість цього матеріалу. Посилання на цю книгу я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. В закріпленому коментарі буде посилання, перейдете, і там ви зможете отримати мою книгу абсолютно безкоштовно. Тобто найновішу версію. Ось таким чином я сам розвивався по своєму методу, створив першу книгу, а потім її поступово розвивав, розвивав, розвивав. І зараз вже є нова версія цієї книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і навіть є версія на англійській мові цієї книги. Ось таким чином. На цьому в мене сьогодні все. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Сподіваюсь, що мій спосіб буде для вас корисним, допоможе вам написати вашу там першу чи наступну електронну книгу. Бувайте, був дуже радий для вас старатися.